Сьогодні відбулось зібрання депутатів у Лохвиці, яке вони називають п'ятдесят другою сесією, при тому, що частина депутатів перебувають у залі засідань незаконно, які потрапили туди за допомогою громадянина Піддубного, з приводу чого триває на сьогодні слідство, і ми чекаємо належної оцінки правоохоронними органами їхніх дій. І сьогодні ті, хто ще нещодавно мітингував під стінами мого офісу, нарешті досягли бажаного. І замість обіцяних головою сорока п'яти мільйонів гривень на Зе Се У, вони сьогодні проголосували десять мільйонів гривень на дороги, п'ять мільйонів гривень на Де Еф Те Ге, е, більше п'ятдесяти мільйонів гривень на ремонт поліклініки, три мільйони гривень на ремонт школи і ще мільйони гривень на різні інші ремонти. Також було проголосовано двісті тисяч гривень на виготовлення проекту для монтажу системи оповіщення в громаді. Ви тільки вдумайтесь, якщо лише проект коштує двісті тисяч, то скільки мільйонів з бюджету піде на саму систему оповіщення. Нарешті голові громади подобається те, що відбувається в сесійному залі. Всі питання проходять одноголосно, ніяких заперечень ні в кого не виникає, і далі продовжується розкрадання нашого бюджету. Але сподіваюсь, що це триватиме недовго.